Чи закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році? Запрошую в мій клас віщування. Коробка підписка на тему Петряни з Америки, яка прийшла мені на Новий рік за темою віщування. Перше. Маємо тут ноутбук, а отже записник. Мені подобається всередині так. Як вам? Якийсь шматок одягу. <laughs> Прикольний такий хіпі style. У, що це таке? О, це що, чарівна куля? Таня, давайте тестувати. Куля, чи закінчиться війна в Україні в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому? Немає відповіді. Ой, о, бісить. О! It has been foretold. Так було передбачено! Так було передбачено! Недаремно витрачені гроші! У, якась кружка, тому що сказано highest quality cups and... Але виглядає так, як я це передарую комусь із своїх друзів, якщо мені не сподобається дизайн. Я вже бачу, що сподобається! Це та сама чашка! І... І тут не грим!